І збирайтеся скоріше, грамотійко нас чекає. Сіли рівно всі тихенько, вже розпочинає. Не забув грамотійко до нас завітати, щоб знову про речення розповідати. Зараз у нас заняття з навчання грамоти. Всіх я вас вітаю, дітки. На минулому занятті з грамоти ми з вами вчилися складати речення за картинкою. І дізнались, що речення можна записувати за допомогою схеми. Давайте ми пригадаємо, як позначаємо слово. Артемчик, пам'ятаєш, як позначаємо слово? Рисочкою. Ось такою довгою горизонтальною рисочкою позначаємо слово. А як позначається початок речення?
Диви.
Ось таким ніби кутиком, горизонтальна і вертикальна маленька лінія, тому що початок речення, перше слово завжди пишеться з великої літери. І тому ось таким кутиком позначається початок речення. А що ми ставимо в кінці речення?
Лапочка.
Крапочка. А ще що може бути в кінці речення, якщо не крапочка? Так, питання із або знак оклику, так?
Как вопрос.
Найчастіше, звичайно, це крапочка. Це значить, що речення закінчене, тому ставлять крапочку. Питальне речення – це якщо про щось запитують, і окличне речення, тобто знак оклику ставлять, якщо щось голосно, емоційно, виразно повідомляють, тоді ставиться знак оклику. Також схемку, треба знати, що схемку ми пишемо зліва направо. Погляньте, будь ласка, на картинку і скажіть, де знаходиться песик?
Дивись. Зла. На коробці, дивись.
За, за коробкой.
На коробці. Правильно, далі, де знаходиться песик?
Дивись.
Перед коробкою.
Перед.
Де цей песик знаходиться?
За коробкой.
За коробкою. Так, цей де знаходиться?
Біля коробки. Справа.
Біля коробки.
Ви бачите,
А цей песик де?
де це?
В коробці.
Я в коробке.
В коробці. Так, правильно, молодці. Такі слова, як у, в, під, на. Це коротенькі слова, це слова-помічники. Вони підказують нам, де ж саме знаходиться предмет. Так, і ось ще така картинка. Давайте тут розглянемо, де знаходиться кошеня.
Під коробкою.
В коробке.
Під.
Під коробкою, так?
Під.
Де знаходиться пташка?
За коробками.
Вона знаходиться між, між коробками, так? А де знаходиться кошенятко?
Біля.
Біля.
Біля. А це?
В.
В. А де пташка?
Над коробкою.
Над.
Над. А де кошенятко?
За.
За. А де пташечка?
На.
На. А де кошенятко?
Перед.
Перед.
Перед. Так, дітки, оці всі такі коротенькі слова під, між, за, над, в, у – це слова-помічники, і їх позначають коротенькою рисочкою, ось такою. Так як ми ще писати не вміємо, тому речення ми можемо записати за допомогою схеми. Довга рисочка – це звичайне слово, а такі слова, як за, на, у, в – це коротенькі слова-помічники, і їх позначають маленькою, коротенькою рисочкою.
Три.
Давайте ми з вами пограємо в гру «Добери слово помічник». Якщо я скажу «Метелик літає квіткою», вам щось зрозуміло?
Ні.
Ні.
Ні. А що тут потрібно дібрати? Яке слово?
Над.
Метелик літає квіткою.
Над. Над квіткою.
Над.
Метелик літає над квіткою. Так, слово-помічник над. Так. Олівці закотилися в шафу.
Что это?
Де олівці?
Слово-помічник доберемо.
Під.
Пинк.
Під, звичайно.
Під ша.
Олівці закотилися під шафу. Так, добре. Наступне. Дерево росте в будинку.
Біля.
Видя.
Помічник. Біля. Дерево росте біля будинку. Білка живе в дуплі. Яке слово помічник потрібно?
В. В дуплі.
Виду.
Дуплі. Білка живе в дуплі. Так.
Нарешті біля столу.
Так, погляньте, будь ласка, на наступну картинку. Таке завдання для вас. Подивіться, ось коротенька рисочка і ось довга рисочка. Ми маємо з вами, е, ми маємо з вами визначити, які слова ми позначимо коротенькою рисочкою, а які слова довгою. Ось, наприклад, слово машина.
Маленько.
Велика чи маленька рисочка машини?
Якою рисочкою ми позначимо?
Велика. Це ж слово здорове, довге слово машина, значить
Он.
Якою рисочкою позначимо, дітки?
довга рисочка. Довга рисочка.
Долго.
До.
Долго.
Так, ось такою рисочкою довгою, так. А якщо я вам скажу за?
Да. Якою?
Коробка.
Так, коротенька, так, правильно. Змія.
Великі.
Коробка.
Великі.
Як
Люди.
Змія. Це ціле слово змія.
звичайною рисочкою, тому що це слово, так? Це звичайне слово, це не слово-помічник. А якщо я скажу під,
Це коротке.
Коробки.
під – це слово-помічник, і якою позначимо?
Коротке.
Коротенькою. А якщо я скажу песик,
Довге.
Долго.
так, ось довгою такою рисочкою, вірно. А якщо я скажу в,
Коробки.
коротку, правильно, молодчинки, правильно.
Коротке.
Так, гляньте, будь ласка, цю картиночку і складіть
Короткое. А, это котик.
п'ять речення.
Котик.
Это
Довга, довга, коротка і довга.
Складіть речення.
дорога.
М?
Кот.
Да.
Ой.
Дітки, кого ми бачимо? Дивіться на картинку, складіть речення.
На картинці.
Ой.
Що?
Конка.
Кошеня, що воно робить?
Сиди.
Сидить на дереві.
Кошеня, а тепер повторіть повністю речення.
На дереве.
Кошеня сидить на дереві. Повторіть всі це речення. Промовте.
Є.
Кошеня сидит на дереве.
Кошеня сидить на дереві. Дітки, скільки слів у цьому реченні?
Порахуй, скільки слів.
Кошеня сидить на дереві.
Кошеня сидит на дереве.
Чотири. Чотири.
Так. А яке перше слово в реченні?
Кошеня.
Кошеня
Кошеня, правильно.
О.
А на яке питання відповідає кошеня, слово кошеня? Хто чи що?
Кошеня живе?
То.
Хто, кошеня це хто? Так. А яке друге слово? Кошенятко що робить?
Сидит
Сидить. А де сидить кошенятко?
на На дереве.
На. А на чому?
На дереве.
Дев'ять.
Дереві, на дереві. Так, правильно. А яке тут коротеньке слово? Слово помічник.
На. На.
На.
На, так, слово помічник на. Тому що якщо я скажу косе, кошеня сидить в дереві, вам щось зрозуміло?
Ні.
Ні.
Ні, не зрозуміло. Отже, це с- е, слово помічник на, воно дає нам зрозуміти, де саме знаходиться кошенятко, так? А як же ж ми запишемо це речення за допомогою схеми? Погляньте. Перше слово кошеня, друге
Бачиш схему?
Ні.
сидить, третє
На.
На
маленьке слово, бачите, коротенька рисочка, на, і останнє
І
дереве.
дереві. В кінці речення що ми ставимо?
крап.
Лапочку.
Крапочку, так, молодці. А погляньте на цю картинку. Складіть, будь ласка, речення.
Пойдет.
Надо писати. Діти грають в м'яч.
Діти играют в мяч.
Так, або, можна сказати, діти грають у футбол, так? Подивіться, яка схема буде цього речення. Діти, перше слово. Діти що роблять?
Играют в,
Грають, рисочка, у коротенька рисочка, у футбол, довга рисочка.
в футбол.
А яке тут слово помічник у цьому реченні? У або в, так, у футбол. Так, саме це слово помічник, воно допомогло нам е, скласти правильно речення, да? Тому що якби його не було, вийшло б діти грають в футбол. Це так можна казати? Ні, неправильно побудоване речення. Треба сказати, діти грають у футбол. Так, молодці. А тепер Грамотійко пропонує нам пограти в гру. Гра називається «Що не так?».
Де
Будьте дуже уважні.
ти бачиш?
На березі чотири великі гілки.
Де?
На кожній гілці по два яблука. Скільки яблук росте на дереві? Що не так?
Красный.
Ні, яблука не ростуть на березі.
Ану, подумайте.
Она не растет на дереве, на березе.
Я
Так, правильно. Хіба таке може бути? Хіба яблука можуть рости на березі? Ні. Яблука ростуть на якому дереві?
яблука.
На яблони.
Яблуко.
На яблуні, правильно. З'ясували на цій картинці, що не так. Слухайте наступне. Дітки дуже добре знають, котики всі гучно лають. Що не так?
От.
Котенки мяукают, они гавкают.
Але
Так, котики нявчать, а не гавкають, не лають. Правильно. Наступне. У лісі настала осінь. Нарешті прилетіли лелеки та ластівки. Що не так, дітки?
А осінню улітають.
Що не так?
Осенью они улетают, а они, они перелетают.
Так, восени птахи відлітають, так, а прилітають навесні. Грамотійкові дуже сподобалось з вами грати цю гру. А тепер давайте трошечки відпочинемо.
Вище ручки підніміть і спокійно опустіть.
Подвійні
Нахиліться, розігніться, встаньте прямо, стали прямо, усміхніться, плесніть, дітки, кілька раз.
сторони.
За роботу, все гаразд.
Дрібні. Хлопчик.
Так, трошечки відпочили.
Нет, хлопот не
А тепер погляньте, будь ласка, на картинку і на схему речення. Златочка, ану спробуй, будь ласка, скласти за ось такою схемкою, ось бачиш рисочки, дивлячись на цю картинку, скласти речення.
Що происходит?
Ану скажи, скільки буде слів у реченні?
Скільки слів?
Поглянь, скільки в схемі в нас рисочок?
Скільки рисочок?
М.
Три.
Дві рисочки. Отже, має бути речення, яке складається з двох слів. Ану, дивись на картинку і придумай, будь ласка, речення з двох слів.
Скажи.
Пташка. Що робить пташка?
Пташка летить.
Я
А при чому? Зараз про пташку спрошу. Що пташка робить? Каже, пташка літає.
Пташка летить. Так, пташка летить. Правильно. Артемчик, склади, будь ласка, дивлі... с- речення за цією схемою. Тут теж буде скільки в нас слів?
Дві.
Два слова, дивлячись на цю картинку.
Зайчик прыгает.
Так, зайчик стрибає, правильно. Маркуша, ану, будь ласка, дивись на цю картинку. Скажи, будь ласка, скільки слів буде в реченні?
Гав.
Да.
А.
Два. Склади, будь ласка, речення, дивлячись на цю картиночку.
Гавка.
Так, песик гавкає, бо собачка лає. Так, правильно, молодчинки. А тепер дивимося на цю картиночку.
Да.
Будьте уважні, дивіться на картинку і на схему, скільки тут буде слів.
Що
Порахуйте.
Яблоко. Одно.
сидить на дереві.
Дивіться, один, два, три, чотири. Має бути аж чотири слова, і одне слово має бути коротеньке, тобто слово-помічник. Ану, подумайте, подивіться на картинку і придумайте.
На дереві.
Да.
На
Я.
Яблуко
Яблуко.
Я. О.
висить
Ти дивись, висить на
на,
На.
їж.
Девять.
на дереві, так. А дивіться на цю, будь ласка, картиночку. Тут теж має бути чотири слова і одне слово коротеньке.
Рибка в акваріумі.
Рыба. Плавает.
В акваріумі.
В воде.
Рибка плаває в, в акваріумі. Так, молодці. І в кінці речень цих ми поставимо крапочку. Це означає, що речення завершено. Так, молодці, дітки. Як чудово грати, речення вивчати та друзям допомагати. Щось я забарився, треба поспішати, інших діток грамоти навчати. Дітки, грамотійкові дуже сподобалось з вами грати, ви розумнички. Давайте ми згадаємо, що ми сьогодні на занятті з вами робили, з чим познайомились.
Плавати.
Ми сьогодні познайомилися із словами-помічниками, так, із маленькими словами-помічниками, а також складали речення за схемою. І у вас все добре виходить. Дітки, до наступної зустрічі. Всього вам найкращого. До побачення!
До побачення.
До побачення.